Олександр, менеджер громадської організації «Інформаційний центр Maidan Monitoring».
Сьогоднішня акція, будь ласка, подробиці.
Подробиці акції: за ініціативи громадської варти Харкова, Автомайдану і Maidan Monitoring ми вирішили звернути увагу управління Служби безпеки України в Харківській області на те, що, на нашу думку, з 12 по 14 серпня на території незалежної суверенної української держави і її частини Автономній Республіці Крим відбулось пожвавлення туристичної активності з боку деяких громадян Російської Федерації. За повідомленнями деяких ЗМІ, значить, одними із піонер-вожатих в этих піонер-лагерях були громадяни РФ Володимир Володимирович Путін, Дмитро Анатолійович Медведєв, Володимир Вольфович Жириновський, Сергій Кужугетович, якщо я не помиляюсь, Шойгу і так далі. А от, туристи, так.
Туристи.
І за повідомленнями ЗМІ також повний склад Державної думи Російської Федерації там був присутній. Причому вони грубо порушили, на нашу думку, закони України, а саме Кримінальний кодекс України, стаття 332, і закон України про тимчасово окуповані території, за якими перебування на тимчасово окупованих територіях іноземцями регламентується таким чином, що вони мають пройти державний кордон України і потім контрольно-пропускний пункт на в'їзд до Очевидно, що маршрут їх таким чином не пролягав, і зазначені особи, а також інші громадяни Російської Федерації, які перетинають кордон іншим шляхом, мають відповідати згідно Кримінального кодексу України, який говорить, що вперше за це порушення є покарання строком від 3 до 5 років ув'язнення, в деяких випадках з конфіскацією майна. Якщо вдруге або за змовою осіб, то від 5 до 8. А у нас наявні всі докази того, що це було за змовою посадових осіб.
Тобто ви радите громадянам Росії дотримуватись українського законодавства і не порушувати право.
Ну, звичайно, ми абсолютно не хочемо зганьбити українську гостинність, але якби хай почуваються у нас як у себе вдома, але не забувають, що вони в гостях.
От. І саме стосовно цього ми збираємо підписи під колективним повідомленням до управління Служби безпеки, на що ми розраховуємо отримати відповідь.
Як себе поводять працівники СБУ Харківської? Вони виходили до вас?
Ні, ми не виходили, вони не виходили і, ну, ми в законному режимі до приймальні віднесемо наше повідомлення. Призначили на 16 годину зустріч, збираємо підписи, відносимо до приймальні управління Служби безпеки. Про результати відповіді в установлені законом терміни я зобов'язуюсь повідомити засоби масової інформації особисто.
Ну, це буде через 10 днів, так?
Так.
Вибач.